Антидопінгова освіта, як її бачить НАДС. Почнемо з того, як ми, суспільство, молодь, школа, університети хочуть бачити і розуміти про спорт. Ми хочемо дивитися, читати новини і бачити наших атлетів зірками, героями, людьми, на яких ми хочемо рівнятися, і так досить часто стається. Для прикладу, я вам показую слайд, де ми бачимо двох всесвітньо відомих українських атлетів: Марину Бех-Романчук, відому легкоатлетку, стрибунку, рекордсменку, чемпіонку, і показує Михайла Мудрика, чи не найдорожчого футболіста у світі, зірку донецького «Шахтаря», лондонського «Челсі», одного з кращих футболістів національної збірної України, людину, яка забезпечила нам перемогу на підході до Євро-24. І ви просто можете побачити оці назви публікацій, заохочу, які от прославляли їх, і ми отримали величезну гордість. Але що сталося? Буквально через дуже короткий час з'явилися зовсім інші новини. Саме про цих двох людей, про двох атлетів, про двох наших героїв. Бех-Романчук покинула федерацію через дискваліфікацію за допінг. Скандал з Михайлом Мудриком зіпсував майбутнє його в Челсі, в національній збірній і, в принципі, майбутнє. Чому так відбувається? Все відбувається дуже просто, тому що в усіх випадках, пов'язаних з допінгом, пов'язані з використанням заборонених речовин у спорті, відсутня освіта. Відсутня антидопінгова освіта, а це означає відсутнє знання, обізнаність про ключові елементи, як потрібно себе вести, що потрібно, що можна і що не можна. Наша статистика в антидопінговому центрі говорить про те, що 35% порушень, пов'язаних з забороненими речовинами, це ненавмисне використання допінгу. Ну, грубо кажучи, є категорія атлетів, які свідомо вживають заборонені речовини тільки з тим, щоб покращити спортивний результат. Водночас 35%, повторююсь, порушень, пов'язаних з допінгом, це ненавмисне використання допінгу. Що означає ненавмисне використання допінгу? Це означає повну або тотальну необізнаність атлета, тренера, батьків, медиків, керівників федерацій, керівників навчальних закладів і установ, де працюють чи навчаються українські атлети. Чому так відбувається? Тому що в нашій країні, на жаль, відсутня система антидопінгової освіти. Дуже часто ми чуємо в міністерствах, відомствах, від атлетів, навіть в навчальних установах, чого ж ви вчепилися до нас? Ми займаємося освітою. Причому тут антидопінгова освіта?
Колеги, хочу розчарувати отих людей і поінформувати вас, що розвиток антидопінгової освіти як фінансової освіти, як права, як історичної освіти, це є пряме міжнародне зобов'язання нашої країни. Існують дві міжнародні конвенції, Конвенція ЮНЕСКО і Конвенція Ради Європи, які так і називаються про боротьбу з допінгом у спорті. І саме ці два міжнародних документи, які ратифіковані українським парламентом, які є нашим внутрішнім вже законодавством, вони говорять про те, що антидопінгова освіта, вона має бути одним з елементів системи освіти в нашій країні. Ці документи визначають не тільки антидопінгову освіту як необхідність в системі національної освіти, вони також передбачають міжгалузеву взаємодію з питань боротьби з допінгом, взаємодію між Міністерством спорту, між Міністерством освіти і науки, між Міністерством охорони здоров'я, між Міністерством внутрішніх справ, між Академією наук, Службою безпеки. Тобто чимало причетних в країні органів міністерств і відомств, вони повинні займатися антидопінговими заходами. І в центрі, знову ж таки, стоїть антидопінгова освіта. Окремо ці конвенції, я привертаю вашу увагу до того, передбачають також, що антидопінгова освіта, вона повинна поширюватись не тільки на спортсменів, вона повинна поширюватись на молодих людей, на батьків, на тренерів, на лікарів, тобто на все оточення, яке пов'язано спочатку з молодою людиною, яка займається спортом, а потім з відомим атлетом, який досягає величезних успіхів. Таким чином, от, коли ми говоримо і проводимо думку в міністерствах, в університетах, колеги, друзі, давайте будемо розвивати антидопінгову освіту як цінність, ці наші речі, вони виходять з наших міжнародних зобов'язань, і вони абсолютно серйозно вимагаються від держави, тому що кожен рік Міністерство молоді і спорту з залученням причетних міністерств і відомств надсилає звіти, так звані Annual Report до ЮНЕСКО і до Ради Європи, в яких ми звітуємо, що ж у нас робиться в сфері боротьби з допінгом, в тому числі в сфері з антидопінговою освітою. Скажу більше, що українське, відповідно до наших міжнародних зобов'язань, українське національне законодавство теж має певні інструменти, пов'язані з боротьбою з допінгом і з питаннями, пов'язаними з антидопінговою освітою. У нас в країні існує розроблений і набув чинності в 2022 році, 3 роки назад, закон про антидопінгову діяльність у спорті.
Цей закон також визначає перелік причетних міністерств і відомств і рамково виписує їхню роль, їхній внесок у боротьбу за чистий спорт. Я вибрав тільки три для сьогоднішньої нашої презентації, я вибрав тільки трьох, на мою думку, на нашу думку, ключових гравців в питаннях антидопінгової роботи. Міністерство молоді і спорту, Національний антидопінговий центр і Міністерство освіти і науки. Коротко прописано кілька позицій, хто що робить або хто що повинен був би робити. Мінмолодьспорту, він повинен займатися інтеграцією антидопінгової освіти для спортсменів вищого рівня, для спортсменів національного, міжнародного рівня, тих спортсменів, які працюють в штатних збірних, які представляють Україну і отримують, грубо кажучи, за це кошти, винагороду. Міністерство молоді і спорту, воно повинно зобов'язувати національні спортивні федерації з видів спорту розробляти заходи з антидопінгової освіти. Ви мене можете запитати, Сергій, а що ж робить Національний антидопінговий центр? В національній частині антидопінгової освіти. Національний антидопінговий центр, він планує, впроваджує, розробляє самі різні освітні інформаційні програми, в першу чергу для спортсменів, але ми з великим задоволенням і охотою працюємо з усіма тими, хто хоче цим займатися, хто долучається. Тобто ми маємо заходи в національних спортивних федераціях останнім часом, ми маємо чимало контактів від навчальних закладів, з якими ми працюємо. І саме важливо, що Національний антидопінговий центр реалізує відповідні інформаційні публічні кампанії через відеоматеріали, через різні сучасні інструменти з тим, щоб донести до суспільства цінності чистого спорту. Ключове питання, і до чого я хотів би привернути вашу увагу, а якою ж є роль системи освіти, Міністерства освіти і науки? Коли ми говоримо про Міністерство освіти і науки, ми, звичайно, говоримо чи маємо на увазі національні університети, освітні заходи, тобто всю систему шкільництва і вищої освіти. Так от, національне законодавство говорить, що система освіти, система національного шкільництва, вона мала б забезпечувати антидопінгову виховну роботу в закладах освіти. Система національного шкільництва мала б інтегрувати основи антидопінгової діяльності в освітні програми загальної, середньої та вищої школи. І саме важливе, що система національної освіти, національного шкільництва, вона мала б відслідковувати, як впроваджуються антидопінгові цінності, процедури у спорті в навчальних закладах.
Бачите, ось тут в нас є такі відміточки, як це працює в принципі. Так ось, коли я кажу, що Мінмолодьспорту повинен робити ось ці речі, ми показуємо, що вони робляться. Коли ми говоримо, що Національний антидопінговий центр повинен впроваджувати оці вище визначені речі, ми показуємо, що вони робляться. Коли ми говоримо про систему освіти, про систему шкільництва, я, на жаль, не можу сказати, що ці найпростіші базові речі впроваджуються і робляться. Тобто ми не показуємо, що це активна опція. Чому? Я серед учасників конференції бачу керівників деканів, бачу професорів, викладачів системи вищої школи, для прикладу. Скажіть мені, колеги, хоч в одному з ваших вузів чи навчальних установ є обов'язковий курс з питань антидопінгу? Найбільше здивування в нас викликає історія, коли в університетах існують факультети фізкультури. Ми маємо кілька спеціалізованих фізкультурних вузів, київський, львівський і так далі. І наш моніторинг говорить про те, що в жодному вузі, в якому готують тренерів, в якому готують фахівців з спортивної реабілітації, в якому готують вчителів фізкультури, присутні курси, пов'язані обов'язкові, спеціальні, факультативні курси, пов'язані з антидопінгом. На жаль, цього в Україні немає. І коли ми говоримо, що 35% порушень антидопінгових правил пов'язані з незнаннями, так ось оці незнання, вони і беруть свій початок з школи, шкільної лави. Я не знаю жодної школи в Україні, в якій би був урок, пов'язаний урок чистого спорту, де викладач, вчитель говорив про ці речі свідомо, усвідомлено, підготовлено і переконливо для своїх учнів, для своїх вихованців. Ми спробували 2 роки назад в рамках серпневих конференцій для вчителів, які проводяться по всій країні, зібрати вчителів фізкультури в одній такій платформі онлайн, і ми намагалися проговорити з ними про ці цінності чистого спорту. На жаль, зворот це була, так як в нас зараз конференція, це також було онлайн заняття, онлайн лекція чи онлайн захід. На жаль, ми не отримали жодного зворотнього зв'язку Від будь-кого, в тому числі з Міністерства освіти, які організовували цей захід, на зразок того: добре, ми щось зробимо, чи ми дуже зацікавлені, ми розвиваємо тут систему в ДЮСШ чи ще десь, дайте нам якісь інформаційні матеріали, або скажіть, де їх можна взяти, або приїдьте до нас, розкажіть конкретно, приїдьте з атлетом, з тим, щоб ми учням, студентам, майбутнім тренерам щось розказали. На жаль, система шкільництва, система вищої освіти, вона байдужа до цінностей чистого спорту. Водночас ми залишаємося оптимістами. І оцей слайд, який я вам показую, він говорить про потенційну синергію, яка могла б відбутися в частині антидопінгової освіти по всій вертикалі національної школи, від шкільництва і закінчуючи вищою школою, в тому числі і закінчуючи науковими розробками на рівні кандидатських і докторських дисертацій. Як ми бачимо цю модель, або як ми бачимо модель освіти, до якої ми прагнемо? Перше, повинна бути єдина і безперервна система антидопінгової освіти в системі національної школи. Ще раз кажу, єдина і безперервна, тобто це має бути усвідомлений підхід. Друге, ми повинні зі школи закладати цінності культури чесного спорту і профілактики порушень, тому що вчитель в ДЮСШ на уроці фізкультури, на занятті фізкультури, на академічній лекції перед студентами факультету відповідного рухової активності чи фізкультури, по-різному зараз називають, ми повинні проводити ці дві речі. Не можна досягати результату за будь-яку ціну, особливо результату, досягнутого з використанням допінгу, який рано чи пізно відобразиться на здоров'ї. Таким чином, маючи таких два базових підходи, дві базових цінності в цьому, ми бачимо абсолютно прекрасну модель інтеграції. Ми бачимо синергію, яку ми можемо ідеально організувати і забезпечити в нашій країні, ну, буквально починаючи від сьогодні і на найближчу перспективу. Ми, як Національний антидопінговий центр, ми готові дати всі інформаційні матеріали, кращі світові практики, стандарти і необхідні інформаційні навчальні матеріали з антидопінгової освіти. Ми готові забезпечити експертний супровід, ми готові організувати навчання, методичну підтримку для потенційних лекторів, викладачів чи коучів, які будуть цими речами займатися. Чому ми це можемо зробити? Тому що ми чи не єдині, хто це вміє робити. Ми чи не єдині, які проводять системні заняття для спортсменів найвищого рівня і закінчуючи дитячо-юнацькими школами. Ми готові проводити підготовку, сертифікацію викладачів, тренерів і лекторів з антидопінгової тематики. Знову ж таки, чому? Тому що ми знаємо, як це робити, і ми це пробуємо робити. І саме важливе, ми маємо необхідні і вже сертифіковані знання Всесвітнього антидопінгового агентства.
І ще одна опція, яка завжди залишається за нами, ми постійно здійснюємо моніторинг якості та ефективності антидопінгової освіти. І коли я вам кажу, що я не знаю жодного вузу, я вам кажу це не тому, що я хочу критикувати, а тому, що це за результатами моніторингу. Я можу назвати тільки один вуз у Львові, де є факультативний курс про історію антидопінгу, яку читає доцент, яка одночасно, і ми теж намагаємося її залучити. Це історія антидопінгу, це не антидопінгова освіта. Що ж ми очікуємо в даному випадку від системи шкільництва? Я ще раз кажу, ми образно це позначаємо Міністерство освіти і науки. Я насправді бачу це глибоко, ширше, це як інтегровану структуру. Ми абсолютно серйозно розраховуємо, що відповідно до міжнародних зобов'язань та відповідно до закону України, який треба виконувати, Міністерство освіти і науки інтегрує антидопінгову освіту в обов'язкові освітні програми. Ключовим в цій тезі є слово «обов'язкові», тому що ми не можемо навчати людей праву, не даючи їм базові знання з того чи іншого виду права. Ми не можемо людям давати освіту в частині спорту, не давши їм елементи антидопінгової освіти. Друге, ми абсолютно серйозно розраховуємо і хотіли б сподіватися, що Міністерство науки і освіти забезпечить системність і безперервність антидопінгової освіти на всіх рівнях навчання. Це означає, що починаючи зі школи, починаючи з того чи іншого класу, мають проводитися відповідні, передбачені шкільною програмою, відповідні освітні інформаційні заходи з питань антидопінгу. Ми абсолютно серйозно розраховуємо на те, що Міністерство освіти і науки підкреслює відповідно до своїх зобов'язань, які випливають з національного і міжнародного законодавства, забезпечить підвищення кваліфікації педагогічних працівників або тих педагогів, викладачів, які потенційно будуть залучені до антидопінгової тематики з точки зору освіти. І ще одна дуже важлива опція – студентський спорт, учнівський спорт – це те, що формує в майбутнє національного спорту, спорту вищих досягнень. І ми дуже хотіли б, щоб саме в системі освіти, в системі національного шкільництва формувалась виховна політика нульової толерантності до допінгу. Не просто на словах. Ми хочемо, щоб дитина з 5 класу розуміла, що допінг – це погано, що таблетка, яка прискорює його витривалість чи силову роботу, сприяє силовій роботі, це дуже погано, бо це одноразовий успіх, який в перспективі буде покараний здоров'ям, станом здоров'я або відстороненням від спорту, так як це сталося з тими зірками, з яких я починав нашу сьогоднішню розмову. Таким чином, завершуючи коментар до цього слайду, ми дуже хотіли, і щоб Національний антидопінговий центр Мав партнерів в системі шкільництва. Ми маємо таких партнерів. Я дуже горджуся насправді нашою взаємодією з університетом. Ірина, з вами дякуємо. Ми гордимося нашою взаємодією з Львівським університетом фізкультури. Ми розпочинаємо цю роботу, тому що ми бачимо інтерес, і саме важливе, ми бачимо зацікавленість і вже розуміння предмету і важливості антидопінгової освіти як елементу освіти, в принципі, в нашій країні. Яка в нас є перспектива? Тобто всі ці речі, про які я говорю зараз, це ті речі, до яких треба готуватись, до яких співробітники, працівники міністерства, викладачі в вузах, керівники навчальних установ, вони повинні усвідомити, підійти до цього, підготуватися і не відтягувати це, звичайно, надовго. Але є один проект, який я користуюся нагодою, що тут зібрані чимало, як я вже говорив, представників вузів, людей, зацікавлених в розвитку спорту і цінностей. Є один проект, який ми готові от просто анонсувати прямо зараз до вашої уваги і розраховуємо, що ви до нас повернетеся з тезою про готовність чи з думкою про готовність, що ми готові. Щороку в середині квітня, приблизно 14 квітня, весь світ, підкреслюю, весь світ святкує День чистого спорту. Це офіційний день, визначений Всесвітнім антидопінговим агентством як день, в якому кожна країна проявляє себе в частині розуміння, цінностей і готовності працювати. Так ось ми вже 3 роки приблизно ми проводимо такий день чистого спорту спільно з спортивними федераціями, у нас є різні заходи. І я дуже хотів би, щоб в наступному році, в 26-му році, ми спільно з партнерами запустили оцей проект як День чистого спорту по всій країні. Тобто ми хотіли б, щоб в кожному вузі є там факультет фізкультури чи нема цього факультету, в школі, чи це міська школа, чи це сільська школа, чи це опорна школа, чи це базова школа, щоб саме в цей день вся країна проголосила цей день Днем чистого спорту з відповідними інформаційними, звичайно, заходами. Тобто це мав би бути інтегрований освітній день, не один конкретний день, він міг бути впродовж тижня. Ми могли б підготувати, передати всім зацікавленим, ще раз кажу, відповідні інформаційні матеріали.
За участю наших фахівців, моїх співробітників, ми могли б долучитися, звичайно, в розумних межах, тому що у нас є тільки 25 людей. Ми не можемо <laughs> 25 людьми покрити потреби або величезний геп, величезну яму в питаннях антидопінгової освіти, яка роками складалася в системі української школи, української освіти. Ми готові були б працювати з активними студентськими ініціативами, долучитися до них з тим, щоб пропагувати ці цінності. Як бачите, тут могло би бути 4 таких спільних опції, які би надалі, за підсумками от нашого інтересу, ми могли б рухатися далі. Це могла б бути спільна розробка освітніх програм і модулів. Ми готові, підтверджується НАЦ, долучитися до підготовки, надати консультацію, надати матеріали. Ми готові були б займатися спільними науковими дослідницькими проектами. Скажу вам так, що в нас є співробітниця, яка завершує дисертацію, яка так і називається «Антидопінгова освіта для стан антидопінгової освіти в країні з практичними рекомендаціями». Це прекрасна робота, вона на завершенні з великою кількістю соціології, з великою кількістю воркшопів, яка має, як це і власне вимагається, абсолютно прикладне значення для системи освіти, що і як потрібно робити, звідки залучати. Ми готові долучатися до навчання, до підготовки посібників, тому що вони, очевидно, необхідні, курсу не може бути без відповідної розробки. І ми, скажу так, на сам кінець, ми абсолютно серйозно розраховуємо, що ваші студенти за підсумками цієї інформаційної роботи, підігрівання інтересу, грубо скажу, підігрівання інтересу до антидопінгової тематики, вони були б зацікавлені проходити в нас стажування, практики, обмінюватися, долучатися до наших ініціатив спочатку як шаперони, можливо, як офіцери допінг-контролю, тому що нам потрібні молоді люди з знанням мови, які можуть брати участь в проєктах. Таким чином, шановні колеги, я вам спробував змалювати стан і пояснити, показати, що, незважаючи на виключно поганий стан, констатую, все-таки у нас є непогана перспектива. Ця перспектива є така короткострокова, яку я називаю День чистого спорту у 26-му році. І оцих 4 напрямки, про які я готовий, до яких ми готові долучатися спільно з вами, з вузами, з міністерством, звичайно, і з зацікавленими сторонами. І на сам кінець хочу ще попросити вас або зорієнтувати вас. Ми достатньо активні в соціальних мережах.
І зараз я вивів на екран три QR-коди, де ми публікуємо, інформуємо не тільки про себе, а й даємо такі необхідні для спортсменів вищого рівня елементи знань, цінностей, дуже таргетовані матеріали. Тобто це наш Facebook, наш Instagram і наш НАЦ. Якщо вам цікаво або ви хотіли б взаємодіяти з нами надалі, будь ласка, скануйте, зберігайте, долучайтесь, і ми будемо раді бути з вами на цій дуже важливій, скажімо так, хвилі боротьби за чистий спорт, на хвилі антидопінгової роботи. Дякую за увагу.